Особливості жатки. Дивіться, перше. Капоти постійно вібрують. За що цього, ви розумієте, коли со шляпи або шляпа падає на капот, все під вібрацію стікається під шнек. Тобто завдяки цьому втрати до нуля убрані, але завод дає нуль цілих п'ять десятих втрати, він не може абсолютно нуль дати. Дивіться конструкцію капотів. Якщо ви бачите, ліва і права сторона, вони нахилені в одну і другу сторону, все до середини. Коли заходить стебло, за допомогою цього нахилу всі стебла нагибаються до середини. Тобто в цьому випадку ніяк, навіть якщо високий соняшник, одна шляпа низька, друга висока, високий не буде вішатися на захист, нахил, нахилиться сюди. Конструкція цих капотів також дозволяє прибирати не тільки рядний посів, а й безрядні посіви. Коли носками розрізається сплошний сноп, коли заходить сюди, нахиляється все до середини, в кінці стоїть обрізний ніж, все обрізається. Якщо щось падає на капот під вібрацію, все це стікається під шнек.